Моє шанування, дорогі радіослухачі, з вами програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. Війна Росії проти України, безумовно, вже стала зламом і віхою в історії і розвитку міжнародних відносин. Вона відкрила новий небезпечний розділ в історії світу. Чимало оглядачів вважають, що ми перебуваємо у передпокої нової глобальної війни, Третьої світової війни, а дехто навіть переконаний, що вона вже триває. Які глобальні зміни зумовила російсько-українська війна, яка її природа та історичне коріння, і які можливі сценарії її розвитку можна розгледіти за горизонтом? Ці теми порушив у своєму виступі відомий і впливовий україно-американський історик професор Сергій Плохій під час своєї інавгураційної лекції на третьому конгресі дослідників історії Литви, Польщі, України і Білорусі, який пройшов у Варшаві. До вашої уваги фрагменти цього виступу. Скажу, що Сергій Плохій є професором історії Гарвардського університету, він почесний доктор Оксфордського університету і також є автором близько двох десятків книг, які стали бестселерами, книг з історії України та Східної Європи, серед яких варто виділити в контексті нашої програми книжку «Російсько-українська війна. Повернення історії». До недавнього часу Сергій Плохій очолював Український науковий інститут Гарвардського університету. Отож, у своєму виступі професор Плохій звернув увагу, що початок російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році, а особливо початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну, надзвичайно тісно пов'язаний з фальсифікацією історії та кремлівським псевдоісторичним наративом.
Перед тим, як перші ракети, шахеди прилетіли в Київ, першою такою ідеологічною ракетою був есей, підписаний принаймні Володимиром Путіним, президентом Росії, про історичну єдність росіян і українців, де пропонувалася модель історії, яка фактично позбавляла легітимності українську державність, українську націю. І історія з самого початку опинилася, по-перше, зброєю в руках агресора. По-друге, історія як наукова дисципліна стала одночасно однією з цілей, по якій якраз ця агресія цілила. Ідея про денацифікацію України в умовах, коли йдеться про демократичну державу, на чолі якої стоять представники різних, різних національних груп, президент є єврейського походження, виглядає абсолютно, ну, скажімо так, недоречною, недолугою, скандальною, але вона також закорінена в певні типи історичних наративів, які розвивалися, зокрема, в Росії, в Радянському Союзі. Тобто дуже багато речей, де йдеться про цю війну і пропагандистську війну, про пропаганду, дезінформацію, історія є надзвичайно важливою частиною всіх цих процесів з боку, з боку агресора.
Дослідник відзначає унікальність російсько-української війни на тлі конфліктів у Європі і світі після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, а водночас, розглядаючи її в ширшій історичній перспективі, бачить в ній аспекти, які вже мали місце у минулому.
Мені йшлося перш за все про загальну рамку розуміння цієї війни, яка є в багатьох відношеннях досить незвична і унікальна, оскільки це є найбільша війна в Європі і, мабуть, також в світі після Другої світової війни. Тобто самий масштаб війни є, є явищем досить новим, застосування нових технологій, важливість е, так званої гібридної війни, де поєднання військових дій відбувається паралельно з пропагандою, дезінформацією, де виконує свою роль історія. Все це ставить її трошки в інше місце, на інший п'єдестал порівняно з іншими конфліктами, які траплялися в Європі і траплялися в світі після сорок п'ятого року. Але разом з тим, мені здається, що ця війна також відповідає головним ознако-, ознакам багатьох війн, які фактично існують в світі, починаючи принаймні з кінця вісімнадцятого століття, принаймні з Американської революції. Тобто це війни, які супроводжують розпади, трансформацію імперій.
Власне, Сергій Плохій переконаний, що серед багатьох інших питань, які вирішуються у протистоянні України з Росією, є майбутнє постсовєтського імперського простору.
Російська імперія де-факто розвалилася, як і Австро-Угорщина, і Османська імперія в ході Першої світової війни. Вона була реконструйована більшовиками на, на іншій ідеологічній основі, але е, Радянський Союз зберіг не тільки багатонаціональний склад, але також традиції цієї імперії. І сьогодні, сьогодні ми бачимо наступний етап в процесі дезінтеграції, який фактично почався, якщо говорити на світовому рівні, ці процеси почалися принаймні з американської революції. Якщо говорити про Європу і нашу частину Європи, це принаймні з чотирнадцятого року, тобто Перша світова війна дає цей поштовх. Я трактую це як процес, який вже триває більше ніж сто років. І якщо дивитися на цю війну саме в такому контексті, тобто навіть те, що війна не відбулася в дев'яносто першому році, а відбулася тридцять років пізніше, фактично в контексті розпаду або Британської імперії, або Османської імперії, Російської, якщо дивитися це як на long delay process, тобто це не є абсолютно великий розрив. Фактично війна в дев'яносто першому році була відкладена через багато причин. Одна з них, яка була відсутність ресурсу Російської Федерації для спроби військовим способом утримати контроль над постімперським і пострадянським простором.
Професор Плохій, говорячи про ідеологічні передумови і умови агресії Росії проти України, зазначає, що вони тісно переплітаються, власне, з процесом розкладу совєтської, російсько-совєтської імперії і намаганням влади Російської Федерації відродити давню могутність та контроль. Більше того, Путін і його режим прагне не просто відновлення імперії, а перетворення її на мононаціональну тоталітарну державу, що відрізняє його від совєтських правителів.
Бо якщо подивитися на те, що говорить Путін, Мединський і інші, в тому числі Путін в своєму есеї, про який я говорив, ідея того, що росіяни і українці є один народ, це інтерпретація ідеї кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття про існування російської нації і також так званих племен малоросів, білорусів, великоросів. Тобто фактично ми повертаємося до концепту російського націоналізму, який сформувався в імперії. Тобто це імперський російський націоналізм з дев'ятнадцятого століття, не тільки коріння в дев'ятнадцятому столітті, але фактично майже формулювання також, який тепер переноситься в двадцять перше століття, з ідеєю переформатування постімперського простору, державу, в якій росіяни будуть фактично не, не тільки більшістю, але єдиною категорією, не тільки політичною, але також культурно-етнічною. Те, що відбувається на окупованих територіях сьогодні в Україні, говорить, що це абсолютно інша модель, ніж та, яку застосовував Ленін чи Сталін, коли визнавався принаймні символічне значення української державності, не квестіонувалося питання про існування України, толерувалося чи навіть підтримувалося в двадцяті роки викладання українською мовою. Модель того, що ми бачимо сьогодні, це зачистка все під Росію, під руський мір. Процеси, які відбуваються в Росії також відносно меншостей, не російських меншостей Російської Федерації. Тобто в цій війні я бачу, звичайно, імперські традиції, і я показав на них Росії, але також є цей новий елемент спроби перетворення колишньої імперії, культурного зросійщення імперського простору. Тобто Росія намагається стати національною державою, не віддавши ні людський ресурс, ні географічні, значить, якісь кордони того, що вони визначають як одна, одна з категорій руського міра.
А ось що каже історик з приводу геополітичних цілей Москви.
Геополітика дуже тісно пов'язана з цим, бо проекти Євразійського Союзу – це також спосіб утримання постімперського і пострадянського простору під контролем Москви. Ідея багатополярного миру, в якій Росія є одним з ключових полюсів, гравців. І ось для того, щоб бути полюсом і гравцем в середовищі чи в географічному пространстві, де з одного боку є Китай, з іншого боку є Європа, тобто Росії потрібен економічний, людський і так далі потенціал пострадянського простору. Без цього потенціалу вона фактично не може бути одним з центрів багатополярного світу. І ця війна показує в те, що вона стає менше цим центром, рухаючися у бік під парасольку, під фактично протекторат Китаю. Тобто війна, яка почалася з ідеєю росіяни і українці один народ, призводить до фактично безпрецедентної, принаймні за останні сто років, поляризації між росіянами і українцями, але також призводить до пониження статусу, можливостей і рівня Росії як одного з центрів багатополюсного світу і підштовхує цей геополітичний простір, дає Росія в бік, в бік Китаю і потенційно створення або монополярного, або двополярного світу, якщо Сполучені Штати Америки, значить, будуть продовжувати чи повернуться до політики того, що вони один, один з цих центрів.
Сергій Плохій виокремлює певні тенденції і також зазначає один злам, який вже відбувся, незалежно від того, чим закінчиться війна України з Росією. На його переконання, історики мають краще розуміння цих процесів, ніж інші представники науки, чи це гуманітарної, чи політологічних якихось наук, з огляду на знання минулого.
Вплив найбільше, мені здається, на відносини між росіянами і українцями і формування чи завершення формування української ідентичності як ексклюзивної ідентичності по відношенню не тільки до західних сусідів і поляків, зокрема, але також до, до Росії і східних сусідів, де до дві тисячі чотирнадцятого року, до дві тисячі двадцять другого року існували всілякі моделі ідентичності, які дозволяли включення так чи інакше в спільний східнослов'янський простір. Відійшла ідея совєтської ідентичності з тим, що відійшли її носії, але ідея того, що росіяни і українці, якщо не один народ, то вони якось споріднені, і, і цей, значить, конфлікт, як Пушкін писав про Росію і Польщу, конфлікт слов'ян між собою, що це, значить, якось абсолютно недоподумання, неприродне. Тобто ці речі тепер абсолютно, абсолютно змінилися. Тобто війна дала надзвичайно серйозний поштовх в Україні. І мені здається, що те ж саме станеться в Росії.
Як тільки з'явиться нагода в Росії подивитися на ціну цієї війни, на кількість вбитих українців, які начебто росіяни з іншого боку кордону.
Ще один вплив війни в Україні – це зміна парадигми відносин Росії з Піднебесною і, відповідно, нова геополітична конфігурація в ієрархії потуг.
З одного боку, ми бачимо повернення до Союзу, до Альянсу часів Холодної війни, де Пекін і Москва були на одній сторінці, але зміна порівняно з Холодною війною пов'язана з тим, що тепер головним в цьому дуеті є не Росія, колишній Радянський Союз, а Китай. Тобто колись Китай був найбільш е, таким англійською мовою troublemaker, тобто найбільш агресивно налаштований по відношенню просунення комуністичної революції в світі, готовий вступати в війни, а Радянський Союз намагався, оскільки він був одним з головних бенефіціаріїв цього світу після сорок п'ятого року, намагався його стримати. Тепер ці ролі змінилися. З кожним днем фактично залежність Росії від Китаю стає більшою. Як для історика постає питання, союз, Китайсько-Радянський Союз не протримався довго через історичні, політичні і інші конфлікти і суперечності, незважаючи на те, що формально і одна, і друга країни належали до комуністичного блоку, поділяли певні засади комуністичної ідеології. Територіальні конфлікти майже спринили, спричинили ядерну війну наприкінці шістдесятих років між двома комуністичними країнами. Яка перспектива цього союзу на довшу, на, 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 на довше майбутнє – це велике питання, але на сьогодні, мені здається, він продовжує, продовжує е, збільшуватися, принаймні ставати, ставати ширшим і глибшим. І наскільки, наскільки Пекіну і Москві вдасться тримати під контролем свої історичні і інші претензії задля досягнення геополітичних цілей сьогодні, це велике питання. Але там, де немає питання, що якщо цей союз триває, лідером є Китай, а не Росія, є очевидний і крок до біполярного світу замість багатополярного також досить, досить видний.
Професор Плохій переконаний, що війна Росії проти України заклала розлам між Європою і Росією, бо європейці розуміють вже, що йдеться про реальну загрозу для них і що тут не варто Москві чекати на ведення справ, як це було до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Переорієнтація Росії в бік Китаю означає також, якщо не виникнення Берлінського муру між, між Росією і Європою, то принаймні дуже серйозні кроки в цьому напрямі. І останні події, в тому числі атаки дронами території Польщі, проникнення в простір Естонії, Балтійських країн, фактично закладають підмурівок під Потенційний мур, який може не бути фізичним, так як в Берліні, але вибудовується з кожним днем відносно торгівлі, відносно якихось політичних орієнтацій. Знову таки, як і з Росією і Китаю, це історія багатополярна. Ми можемо говорити про певні тенденції, які, в принципі, можуть змінитися, змінитися в тому числі в результаті виборів в тій чи іншій країні. Ми бачимо, наскільки перевернулася раптом політика Сполучених Штатів Америки по відношенню до України. Тобто, знову таки, історик, мабуть, може показати про якісь тенденції, які ось є, вони можуть розвиватися, але вони можуть приглушуватися на якийсь елемент, повертатися знову. Тобто історик не має те, що англійською називається crystal ball, для того, щоб передбачити чи, чи пророкувати те, що там є, але він може показати певні магістралі.
На завершення свого виступу Сергій Плохій зазначив, що він, як і решта істориків, не можуть уникати відповіді на питання, а що буде далі, попри те, що це не їх фахове завдання прогнозувати майбутнє, а їх бекграунд і спостережливість дають їм такі повноваження, такі можливості.
Ми можемо подивитися на досвід інших воєн відносно закінчення воєн, відносно перемир'я, якихось мирних угод. Знову таки, тут історики можуть додати ці паралелі і створити простір, в яких ми можемо думати. Корейська війна, наприклад, для мене один є з прикладів того, як переговори ведуться в той самий час, коли відбуваються військові дії, коли в кінці кінців переговори не про мир, а перемир'я завершуються, коли обидві сторони, американці і китайці, на початок п'ятдесятих років розуміють після принаймні двох років виснажливої війни, що лінія фронту рухається, але рухається мінімально, вони нічого не можуть досягти чисто військовими способами. І тоді, тоді наступає перемир'я. Чи, чи станеться це у випадку з Україною? Це, це питання, але найближчі паралелі, які можу привести, враховуючи також лінію фронту, яка в Україні майже не рухається на протязі останніх двох років, принаймні корейська паралель там існує. Де корейська паралель зовсім не спрацьовує, це ідея двох Корей чи двох Німеччин, враховуючи те, що захоплює Росія, вона веде політику деукраїнізації і на протязі кількох років, десятиліть фактично можна повернути території, але питання повернення людей є надзвичайно складним. В контексті, що далі, я хотів би сказати також про досвід Польщі, про досвід Центрально-Східної Європи, держав, які повстали чи повернули своє, свою державність на руїнах імперій після Першої світової війни. Може, вам відомо, мені невідомо ні одна з цих країн, яка залишилася в кордонах, які були проголошені в вісімнадцятому році, в дев'ятнадцятому, чи навіть там, де кордони, які були міжнародно визнані після вісімнадцятого року. Тобто майже закономірність в регіоні – це рух кордонів, пов'язаний з війною, з конфліктами, з питаннями меншин, з питаннями ідентичності. І це контекст, який варто тримати на увазі, думаючи про цю війну і наслідки, тобто чи Україна буде, буде частиною цього загального історичного тренду, який фактично виник в Східній Європі, чи навпаки будуть, будуть якісь відмінності.
Не можу не погодитися з професором Сергієм Плохієм, що глибоке знання минулого, аналітична компаративістика в сфері історії дає потужні інструменти для осмислення сьогодення та накреслення ймовірних сценаріїв майбутнього. А я нагадаю, що ви прослухали фрагменти з інавгураційної лекції професора Сергія Плохія, яку він виголосив на відкритті третього конгресу дослідників історії Литви, Польщі, України і Білорусі, який нещодавно відбувся у Варшаві. З вами була програма «Міжнародний лад безлад», її автор Назар Олійник. Ми вже почуємося з вами за тиждень.